Доброго ранку, любі друзі! Сьогодні я хочу познайомити вас з предметами, які оточують нас в нашій оселі. Стіл, стілець, комод, пенал, пуфік, стелаж, диван, крісло. Малята, одним словом, ми називаємо це меблі. Тож я пропоную вам прослухати чистомовки про меблі. Сідайте зручненько, слухайте уважно і починаємо наше заняття. Ок, ок, ок. У нас новий будинок. Лі, лі, лі. Ми купили меблі. Фа, фа, фа. Дуже зручна шафа. Ко, ко, ко. Є велике ліжко. Ка, ка, ка. Біля ліжка тумбочка. Ан, ан, ан. Стоїть зручний диван. Ло, ло, ло. Ми купили крісло. Аж, аж, аж. З книжками стоїть стелаж. Ли, ли, ли. На стільцях сиділи. Или, или, или. Ми за столиком чай пили. Од, од, од. У матусі є комод. Ік, ік, ік. Ще й маленький пуфік. Сі, сі, сі. Меблі знаємо усі. Сьогодні я познайомила вас з предметами, які оточують нас. Це меблі. Я пропоную вам переглянути це заняття ще раз і вивчити про них чистомовки. А я вам дякую за увагу. До нових зустрічей!